Друзі, всім привіт! Нарешті ви вже на каналі Файна Компанія. Зачекались, напевно, наших відосів. І в свій перший виїзд з сім'єю я вирішив провести на кар'єрі. Потепліла погодка, ну, погодка вже покращилась, потепліло, стало 22. Взяв з собою чокопопір флагмановський, не папла-попір, а покопопір, щоб не писали потім. І буду пробувати впіймати краснопірку, плотвичку. Поводочка поставив вже готового. Поводки можете купити в Олексія в магазині «Тихий берег». Зараз робимо наш перший закид і будемо дивитися, чи щось піймаємо, чи ні. Також не забувайте, що у нас проводиться збір на м'ясо для хлопців. Вон зараз вискочить карточка монобанковська і можете поповнювати її хто скільки може. І ми передаємо Саші, він виготовляє м'ясо і передає напряму хлопцям. Так, ну, рибалка, як ви вже знаєте, у нас рибалка дуже проста. У нас є декілька відео. Основна мета — це просто закинути під камишик десь або якісь гілячки. І поки на поводку наш опариш почне тонути, рибка почне його замічати, як то кажуть в русі. Ставив того й довший поводок, щоб, можливо, опускалось глибше. Можливо, не стоїть під верхом. Будемо пробувати. І невеликими піддьоргуваннями ми задаємо гру опаришу. Але сьогодні є трішки вітер, тому і хвилька. Природа робить за нас все. Нам залишається тільки спостерігати, коли ж його поведе. Каче, видно за камишом. Це може бути навіть окунь гонити. Можливо, вже навіть третя так, карась, як то кажуть. Вода прогрівається, стає тепліше, можливо, вже не рестує. В ідеалі взагалі ось такі місця, де стоїть дуже багато камишу, є для неї затишок. Вона може сховатися, а ми в цей час зможемо підійти. То каже, чим більше захисту для неї, тим більше ймовірність, що вона тут стоїть. Опа! І є. У нас перша рибка. Ось така плотвичка гарна. Спробую закинути, відійти. Чи може не відійти навіть, а просто стану збоку, щоб вам було хоча б видно, як відбуваються покльовки, якщо, звичайно, зараз буде друга клювака. Опа. Оп. Так легенько закидаємо, пару піддергувань і чекаємо, хай він опуститься донизу. Можна робити паузи, чим довше, тим краще, чим вона його замітить. Оп-оп-оп, пішла покльовка. І іди сюди.
Чергова плотвичка клюнула. Так, робимо черговий закид. Десь отам вона клювала. Ну, це рибалка така на вірнячок, кого немає часу, але хочеться щось де впіймати, щоб не кормити місце, то можна походити, пошукати цю плотвичку чи краснопірку. Але я впевнений, ви завжди будете з рибою. Тому що вона так полюбляє, так ми її швидше знайдемо. Та й для першої рибалки вже після зими взагалі бомба. Відчути ту рибину. Оп, іде покльовка. І є чергова рибинка. Клас. Що, я впевнений, що вона тут буде стояти, бо тут видно, круги розходяться, і там люди. Кинулись ми сюди, в цю сторону камиша спеціально. Але треба ще там спробувати. Бо вітер туди дує, хвилі туди прибиває. Так само, в принципі, як і сюди. Оп, підіграємо чуть-чуть. Начіпляю по два опариша, пробую, щоб вони швидше опускалися. Але щось поки що притихло. Можливо, відійшла або щось її налякало. Так як тут є дуже багато окуня, щука також є. Тому ж може бути, що хоче. Може, варто спробувати на одного, може і два забагато. Так як рибка невелика. Може, їй два забагато. Аби просто вітром нашого покопопера не занесло камиші. Вітер трошки. Тільки сонечко за хмари, відразу вітер. Ну і це знак, тому що якщо сонце за хмарами, то краснопірка може не брати взагалі. Тільки десь сонечко бликне, і вона тоді зразу активізується. Чи вона ховається, чи що, чи з чим це пов'язано, не знаю. Ну активність, коли сонця нема, в неї падає, це 100%. Ні, змінити треба місце. Це саме ідеальне місце. Якщо придивитися, то її тут видно. Ось вона ходить з грайкою. Треба такі місця шукати. Це буде самий топчик. І тут зараз в цьому самому ідеальному місці будемо пробувати. Беремо таку чик. Тайм. Чекаємо, поки опуститься. Почнемо підводити помаленьку.
І вже, певне, клює. Щось раз попробувала. Так, вже сидить. Ось така плотвичка смикає. Ще у нас відрові трішки є. Ми її завеземо, напевно, до себе на ставок. Хай там замучує. Так, черговий закид. Тут саме, певне, зібралася із-за того, що сонечко сіль край оба зійшла. Не встигаєш дивитися за нею. Два опариша сунулося. Один. От зараз ми їх файно тебе. І туди. О, як пішов. Так що вже кар'єр потрошки оживає, як то кажуть. І ось наш улов. Вся ця рибка зараз поїде в ставочок. Там ми її випустимо. Хай живе, розмножується. І що ж, друзі, як ви бачите, виїхали ми на кар'єр, провели розвідку. Краснопірку довго шукати не довелося, тому що зараз вона на всій ділянці водойми стоїть із-за того, що гріється на сонечку. Так що виїжджайте, пробуйте ловити на Poco Popper і будете завжди з рибою. До нових зустрічей, чекайте вже фідера. Плануємо виїхати, тому що вже погода стабілізнулася. Ну, а тут, як і обіцяв, привіз до себе ставок. Вся жива, ціла невредима. Хай тут опливе на сонечко, гріться буде.